До президента Польщі Броніслава Коморовського. Польща є зацікавлена в тому, щоб Україна була сильною, динамічною, демократичною державою, яка розвивається і будує в собі ринкові реформи і підвалини сильної державності на базі самоврядування і впроваджує в себе стандарти Європейського Союзу. Наша група, наші експерти діляться з українськими експертами досвідом, але, безумовно, вони не можуть замінити місцевих професіоналів, тому що українці своїми руками і своїми головами будують цю реформу. Кілька слів історії. Чому польський досвід самоврядування? Польська реформа самоврядування була впроваджена в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році, перший і найважливіший етап, який створив підвалини сильного самоврядування в громадах. Ми часто чуємо під час нашої роботи, що, можливо, важкий кризовий момент, коли суспільно-економічна криза на сході країни відбувається, бойові дії, це є невідповідний момент для реформи. Тут ми абсолютно не хочемо з цим погодитися, тому що, нагадаю, в вісімдесят дев'ятому році Польща – це була країна, де була інфляція чотириста шістдесят відсотків за рік. Це була країна, яка внаслідок кризи на початку вісімдесят дев'ятого року мала шість тисяч безробітних, а на кінець вісімдесят дев'ятого року мала три мільйони, де в рамках реформи Бальцеровича закрито велику кількість збиткових державних підприємств. І саме в той момент колектив під керівництвом професора Єжи Регульського, який був уповноваженим уряду з питань реформи, впровадили цю реформу. Які були передумови, що це вдалося? Прийшов колектив експертів, який мав готовий пакет концептуального бачення і готові проекти закону, які дуже швидко були опрацьовані в другому верхній палаті парламенту, тобто в Сенаті і в уряді. Яка динаміка була? В червні відбулися вибори вісімдесят дев'ятого року, в березні були ухвалені закони, і в травні, двадцять сьомого травня, відбулися вже вибори нового самоврядування. Дуже важливо, що Анатолій Федорович говорив про логіку реформи. Дуже багато є шляхів, щоб зіпсути реформу, і дуже мало, щоб провести її правильно. Я хочу нагадати, як ми розуміємо реформу в Польщі. Це не є еволюція, це є величезний крок суспільних змін вперед, коли вже не зможна змінити ситуацію в зворотню сторону. Це є як капітальний реформ, ремонт, який вимагає незручностей і, звичайно, вимагає певного безпорядку, але після цього все працює краще. В результаті тої реформи, яка була проведена в Польщі, Сьогодні ми маємо в малих містах сучасні школи з сучасними комп'ютерами, маємо якісні дороги, сільські дороги, дороги в комунальних лісах. Маємо доступ громадян до якісної охорони здоров'я. І це є всі речі, які кожен громадянин відчуває на собі, тому що людина живе у своєму місті, у своєму селищі. Людина не живе в абстрактному правовому просторі. Людина живе тут на місці. Коли місцева влада є господарем на місці, то тоді і тільки тоді є умови, щоб можна було забезпечити нормальне і якісне функціонування своїх громадян. Для цього необхідне відповідне фінансування, щоб гроші не йшли в столиці, тільки залишалися в більшості своїх на місцях. Потрібні правові рамки, юридична особа, яка може захищати себе в незалежному суді, і потрібна майнова власність, механізми прийняття рішень. Це є те, про що ми розмовляємо в рамках нашої робочої групи, і я вірю, якщо буде політична воля у парламенті голосувати ті закони, які будуть запропоновані, голосувати ту конституцію, яка буде запропонована, то ця реформа є можлива і почнеться незабаром. Дякую.
Дуже дякую, колеги. Чи в нас є запитання? У мене є запитання от до пана Маркіяна. Який ваш оптимістичний сценарій? Як швидко Україна може реалізувати польський досвід у реформі децентралізації?
Польська реформа децентралізації відбувалася в двох етапах. Місцеві громади вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік, натомість на рівні районів, які в Польщі називаються повітами, і регіонів десять років пізніше. Я думаю, що найважливішим є місцевий рівень, тому що там забезпечується найбільша кількість послуг соціально-економічних для громадян. Якщо оптимістичний сценарій, якщо будуть сповнені всі ці чинники, тобто політична воля, відповідна якість законів, готовність суспільства до прийняття певних незручностей, пов'язаних з тим так званим капітальним ремонтом, про який я говорив, то кінець п'ятнадцятого року – це є час, коли можна буде працювати вже як на новій якості.
Пане Анатолій, ви згідні?
Ну, я показував вам схемку, що, в принципі, якщо Верховна Рада внесе зміни до Конституції цієї осені, остаточно затвердить весною, тоді на наступну осінь у нас абсолютно можна провести вибори до місцевих рад на новій основі, в нових умовах. На жаль, я чую зараз багато коментарів політичних експертів, які говорять про те, що місцеві вибори треба провести весною. Якщо ми говоримо про місцеві вибори весною, значить ми залишимо систему без змін. Оце є ризик.
Тому що нам доведеться ще одні перевибори тоді робити після того, як будуть внесені зміни в Конституцію, правильно?
Звичайно, звичайно, звичайно.
На вашу думку, які на сьогоднішній день є дві основні причини, які заважають нам реалізувати такий успішний польський досвід?
Що заважає сьогодні провести ефективну децентралізацію?
Ну, я вам скажу, я назву одну причину.
Назвіть дві причини.
Е, от, ні, шептуни.
Тільки не політична воля.
Є категорія людей, які називаються шептуни. Їх не видно, вони є малограмотні, але називають себе політичними консультантами. І от вони говорять людям, які приймають рішення, що не можна робити ніяких кроків, не можна реформувати. І люди, які приймають рішення, прислухаються до шептунів, а не до вільних експертів, і з'являється проблема політичної волі.
У нас є ще запитання?
Оксана Махницька, К М Ц. У мене таке запитання і коментар. Річ у тім, що децентралізацію більшість людей не розуміє, бо це є якісь автономні процеси, але вони дуже добре розуміють, коли вони є, дороги є відремонтовані, коли школи теплі, коли медичні заклади працюють, ну тобто те, що стосується повсякденного їхнього життя. Тоді вони дуже добре починають розуміти, що це таке, і взагалі їм може і неважливо знати, що таке децентралізація, воно працює і добре. А скажіть, будь ласка, ну в мене питання до пана Ткачука і також до польського колеги. А в чому зараз причина, що ось, окрім цих змін, чи можемо ми змінити напрям фінансових потоків, тобто вже дати наразі е, е, місцевим, місцевій владі більше фінансові ресурси, аби вона вже почала щось робити, що люди би побачили, що воно працює. Це перше питання, це до вас, пан Ткачук, а до вас, будь ласка, чи, чи були проблеми в Польщі з цим питанням, з переформатуванням фінансових потоків на місцеві, на місцеві органи влади, це розмежування між державним бюджетом, там, місцевим бюджетом? І як ви вирішили, як швидко і яким чином, у який спосіб ви вирішили це питання? Дякую.
Ой, мені тяжко відповідати на це запитання, що дайте гроші, тому що всі говорять дайте гроші, але гроші дають під функцію і під повноваження. Якщо є маленька сільрада в двісті людей, там не формується навіть достатньої кількості сміття, щоб його вивозити місцевим комунальним підприємством. Не можна там створити комунальне підприємство, яке не буде висмокчувати публічні гроші. Друге діло, не можна там створити школу, тому що там немає дітей. І багато чого іншого не можна. Не можна створити там нормальну медицину. Тому ми говоримо, що люди добрі, питання не в грошах, питання в правильності організації простору і визначення територій, де функціонує влада. Тому що децентралізація – це не хтось прийшов і зробив. Це зробить оця територіальна спільнота. А вона може зробити лише тоді, коли в неї є для цього, ну, критичний потенціал. Є достатня кількість людей, є достатня територія, і відтак появляться достатні ресурси. Оце є такий блуд, який завжди Переважає в політиків здоровий глузд. І коли ми говоримо, що спочатку гроші, потім повноваження, я вам гарантую, нічого з цього не вийде. Гроші пропадуть, а результату не буде ніякого.
То відповідаючи на запитання, напевно, в кількох частинах. По-перше, Міністерство фінансів завжди в державі виконує специфічну функцію. Це Міністерство фінансів в державі завжди виконує специфічну функцію і має, як правило, більш консервативну позицію, аніж реформатори. І така ситуація була в Польщі, і я зустрічався неоднократно з такими поглядами, що якби не позиція Міністерства фінансів, то реформи би пішли набагато далі. Натомість треба також зрозуміти, що з фінансистами треба розмовляти іншою мовою. Кількість грошей в економіці, кількість податків, які збираються в країні, якщо не міняти законодавство, ця загальна кількість, цей публічний бюджет, він завжди є такий самий. Питання є про перерозподіл, так? Ми можемо змінити ситуацію протягом кількох років, але протягом цього року треба просто перерозподілити ці гроші. І ці гроші не можуть йти відірвані від завдань. Якщо ви забираєте з Міністерства, наприклад, освіти певний пул грошей і передаєте це на місця, то ви мусите це передати разом з певним пулом завдань. Інакше це не буде працювати. Тобто це є закон сполучених посудин. Якщо підходити до цього системно, то тоді ця дискусія і ця зміна, вона має шанси результату. Натомість в практичній площині як це виглядає? Це виглядає в Польщі таким чином, що більше грошей залишається на місцях, і вони йдуть на місцеві потреби. Менше грошей йде до Варшави, і хто їздить до Варшави, той може цілий день ходити по місті і не побачить там Майбах або Мазераті. Це є децентралізація фінансів.
Чи є ще запитання, колеги? Є в нас ще запитання з кінця залу.
Доброго дня, Плотнікова Інна. Я дуже вдячна за те, що ви мене запросили після тієї конференції, на якій я дозволила собі критикувати наші реформи. Значить, ви готові до каверзних питань, на які готова громадськість. І так, скажіть, будь ласка, в Конституції, яку ви пропонуєте рефор... зміненою, позбавляється нас право територіальних громад як мешканців. Чим ви пояснюєте таке розуміння і заміна поняття територіальної громади на адміністративну одиницю? Чи вірно, чи відповідає це вимогам реформування самоврядування? Це перше питання. А по-друге, чи можливо здійснити реформу, яку ви проголосили, без формування юридичної особи територіальної громади і інвентаризації майна, яке необхідно провести для господарювання? Як ви на це дивитесь? Дякую.
Ну, перше питання. Уважно читайте матчасть. В проєкті Конституції все дуже чітко записано, що право місцевого самоврядування, право належить людям. Людям, які проживають в адміністративно-територіальній одиниці. І так відбувається всюди. Друга річ. В проєкті закону, який оприлюднений, який можна взяти на диску, написано, що громада є юридичною особою публічного права. Тобто це також зафіксовано. Ну і по-третє, що стосується інвентаризації майна, там, ну, я вам хочу сказати таку річ. Ви вже задавали це запитання і швейцарським колегам, там, чи шведським, і вони не могли це зрозуміти. Це втягнутися в безкінечний процес і не зробити головного. Тому мені здається, що на сьогодні треба зробити головне – провести реформу, а не вести дебати і говорити про якісь каверзні питання. Вони не каверзні, вони просто від нерозуміння змісту реформи.
Дякую за оцінку.
Якщо можна додати, дякую за запитання, то в Польщі, перша частина питання, в Польщі громада – це і територія, і мешканці. І ці поняття вживаються замінно. Це є перша стаття закону про самоврядування. Я пам'ятаю нашу дискусію в липні цього року, чи українська громада має бути юридичною особою. Так, от вона повинна бути юридичною особою, не так, як зараз, що є дві юридичні особи, з одного боку рада, з другого боку виконавчий орган, а мешканці десь взагалі невідомо де. Приходьте на вибори, а потім ми за вас все зробимо.
Дякую.
Це є перша частина. Друга частина. Абсолютно погоджуюся з тим, що реформу треба робити швидко і ухвалювати закони також швидко. В Польщі в вісімдесят дев'ятому дев'яностому роках власність на певні ресурси державні, які знаходяться на території громади, передавалася громаді законом, а інвентаризація пізніше проводилася протягом чотирьох років. Уповноважений уряду і його уповноважені в регіонах були відповідальні за розв'язування конфліктних ситуацій, а якщо це не вдавалося, то справа йшла до суду. Це все.
Чи є ще запитання, колеги?
Дякую.
Якщо немає запитань, дуже дякую Маркіян Жиляк і пан Анатолій Ткачук. Ми говорили про децентралізацію.
Дякую.
Нагадую, прес-брифінг був організований в рамках на підтримку урядової ініціативи «Децентралізація реформ». Дякую вам. А наш наступний прес-брифінг за розкладом о дванадцятій тридцять.
Дякую.
Дякую.